Леся Українка, «Тиша морська». Час гарячий полудневний, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, се країна світла та золотиста блакить. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі. Ледве-ледве колихає море хвилі, не колишеться од вітру, наче на вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає. І здається, що з весельця щире золото сіяє. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко, на схід сонця, золотим шляхом поплисти. Поплила б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне море через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би не згадала краю вічного проміння.
Maintenant à cette histoire émouvante à Roche-lez-Blamont, dans le Doubs. Les élèves de l'école primaire ont écrit une chanson pour et avec Anastasia, leur nouvelle camarade réfugiée ukrainienne. Un très beau moment de partage en chanson auquel ont assisté Inès Taïeb et Flavie Motila.
De la musique pour réchauffer les cœurs. Ces élèves de l'école élémentaire de Roche-lez-Blamont donnent de la voix en soutien à leur camarade Anastasia, jeune réfugiée ukrainienne. Comme un hommage à son pays natal, Anastasia interprète une partie de la chanson dans sa langue maternelle.
Les paroles en ukrainien, c'est moi, ma maman et Maître Tom qui ont fait.
Anastasia, 10 ans, a fui la ville de Tokmak en Ukraine. Elle a trouvé refuge ici, dans le Doubs, avec toute sa famille. Scolarisée en classe de CM1, elle suit les cours au même rythme que ses camarades.
Dès l'aube. L'aube, c'est le matin au moment où le jour se lève, très tôt le matin.
Des progrès rapides qui ont de quoi impressionner ses amis.
Je pense qu'elle s'en sort bien parce qu'elle sait très bien parler le français. Et avec Anastasia, on est amis.
C'est triste d'être à sa place et du coup, ben, ça me fait mal au cœur de, ben, voilà. Mais après, ça me fait plaisir de la voir heureuse.
Amis d'Ukraine, justement, c'est le titre de la chanson, interprétée par les élèves sur une idée du directeur de l'école.
Quand on l'entend chanter, c'est vrai qu'on est rempli d'émotions et j'aimerais que ce soit des choses qui leur restent longtemps. Ils ont accueilli une petite élève qui venait d'un autre pays et qui puisse se souvenir de ça longtemps, de cette solidarité et de cet accueil qu'ils ont fait.
Un message de paix et d'amitié.
Добрий день! Я Павлова Анастасія, учениця 6 класу ЗЗСО номер 2 Токмацької міської ради. З далекої Франції я хочу вам розказати про силу рідного слова, яке надихає, рятує, лікує, яке додає віри у такий нелегкий час. Мова – жива схованка людського духу. Панас Мирний. Раптом ловлю себе на думці, з чого ж починається оце диво? Спочатку було слово, і слово є Бог. Хочеться сказати далі, а Бог є Всесвіт. Так, саме через слово з раннього дитинства приходить до нас сприйняття світу, і ми неодмінно неминуче стаємо щасливими. На світі існує невидима сила. Вона є водночас зброєю та лікарем. Вона здатна змінювати світ та зцілювати душі. Ця сила є словом. Є навіть приказка: «Слово – вершина людського». Я з нею цілком згодна. Слово – одне з найвищих досягнень людей. Особливо велике значення для людини має рідне слово. Його дитина чує ще в колисці від мами, потім вперше вимовляє його своїми вустами, а потім вчиться розбирати його літери у книгах. З рідним словом виростає людина, особистість. Слово – це любов. Нещасний той, хто не любить, Ліза Кульмен. І тільки слово може подарувати людині ясно-червоні вітрила.
Щоправда, тільки тому, хто прагне збагатити своє серце, бо любов — ліки від будь-якого лиха. Як доречно звучить сьогоднішній вислів. Ні, мабуть, все ж таки заклик. Полюби ближнього свого. Через слово пізнаємо цінності, яким немає ціни. 21 століття, на жаль, позначило занепадом моральних якостей особистості. Що нас може врятувати? Тільки слово, символ чистоти, правди, віри, любові і краси.